Всім привіт, це Одін, і сьогодні на огляді гра Secret Land Adventures. Це така класична RPG 5 на 5, ну, з того, що я бачу. Ми починаємо. Так, це у нас AFK режим, це із того, що я бачу. А далі тут ніякого навчання щось я не бачу взагалі. Тобто, роби, що хочеш. Ну добре, пішли щось робити. Тут ні. Так, ага. Треба піднімати героїв. Танк, Асасін, Арчер і Візард. Ну, давай, мабуть, піднімемо спочатку танка. Щоб він у нас міцно стояв, а потім там піднімемо, наприклад, всіх. Потрошку. Зробили. Так, що тут далі? Далі ми досягли вже третього. Так, ну тут зрозуміло. Тут ми можемо за рекламу подивитися і отримати певні нагороди. Також в нас є Merch All. Я отримав два якихось ящики. І, мабуть, їх же можна відкрити якось. А, ось так. Ага, equip. Комусь я вдягнув. Check equipment. Також equip комусь. Open. Також надягнув. Так, зрозуміло тут. Так, ну і, мабуть, це і все, що відбувається в цій грі. Я чогось розраховував, принаймні я бачив по скринах, що вона виглядає, ну, скажімо так, трошки інакше, але вона виглядає саме так, як виглядає.
Тому я не розумію тут ось як взяти щось, бо воно червоним горить, але нічого я зробити не можу. Шостий рівень. Так, check attendance. Ось check. Я не можу. А, ось, зрозумів. Така собі сіра кнопка була. Defeat Normal Monsters 5 разів. Ну, зараз ми їх також. Так, use buff potion. Де я маю це натиснути? Ось equipment, який в мене є. Коротше, ось така дрочильня. Ну, я якби не можу підібрати більш такого легкого слова для цієї гри, тому, в принципі, все зрозуміло. Ми кудись біжимо зліва направо, б'ємо всіх монстрів, виконуємо певні квести, за це отримуємо винагороду. Також ми збільшимо рівень наших героїв. Героїв у нас всього 4. Вони незмінні. Кому який качати, що тут вже розберетеся самостійно. Також ми ось отримуємо ось такі <laughs> сундучки, які можна з'єднувати з собою. З з'єднуваних між собою цих сундучків отримуємо більше сундучків, в яких є певна нагорода, там зброя, одяг тощо. Так що дуже цікава, дуже класна гра. Не рекомендую. На цьому все. Па-па. Бережіть себе. Зараз добиваємо боса і я вимикаю цю балалайку. Донатьте на ЗСУ обов'язково та бережіть себе. Па-па.